Не пройшло і 3 дня від того, як ми почали купувати бузину, і зразу ситуація. Яка ситуація? Подивіться, бузина не повинна бути такою ні в якому разі. Тому я кажу, що сушити її не можна на сонці, сушити її не можна після, якщо ви рвете її по росі і після доща. Це все запрещено. Її можна рвати тільки сухою і сушити в тіні. Диви, яка ситуація. Бузина. Бузина й бузина, да? Вроді би які питання. А питання заключаються в тому, що воно покоричневіло. От якщо ваша бузина покоричневіла, то вже херова ситуація. Вона має бути жовтенька, вона має бути рівненька, без сторонніх запахів. Ну і, звичайно, суха. Дивіться, якщо така бузина, то вона вартує пів ціни тої, яка в прайсі. Тобто слідкуйте за цим. Жовтенька, гарненька 190, отака бузина 100 гривень кілограм. Тобто ми її можемо купити, але вона нам не нужна. Нам потрібен якісний матеріал. Дивіться, слідкуйте, щоб ваш матеріал не став отаким. Тому що такий матеріал це значно дешевший. І пам'ятайте про це, уважно відноситесь до товару. Як не крути, це серйозна штука і це ваші кошти, як мінімум.